Яченко Ольгою Константинівною. Але школа живе не лише навчанням. Величезна увага приділяється позакласній та позашкільній роботі, національно-патріотичному вихованню підростаючого покоління. З дві тисячі сімнадцятого року третього ступенів, заснована у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, десять років очолює заклад Дідичук Віталій Анатолійович. На даний час у школі навчається двісті троє учнів, з них двадцять п'ять дітей вихованці Ц С П Р Д Переяслав. Освітній процес забезпечує двадцять сім педагогів. Школа працює над реалізацією проблеми створення психолого-педагогічних умов для підвищення рівня навчальних досягнень і формування першого-третього ступенів. За третє місце у третьому обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади.